З нагоди свята та з метою знайомства дітей з українськими традиціями святкування Різдва в закладі дошкільної освіти номер 11 «Перлинка» відбувся святковий захід. У прикрашеній залі на дітей чекали різноманітні повчальні зони. Так спочатку малеча розглядала різдвяний дідух. За традицією, коли наступав святий вечір, господар заносив прикрашений дідух до хати та промовляв: «Дідух у хату, біда з хати». Розділившись на команди, вихованці прикрашали свого дідуха.
Молодці, швидше, швидше.
Традиційно на святий вечір українці готували 12 пісних страв. У вигляді повчальної гри дітям потрібно було розставити страви по місцям, наче скласти пазли. В кінці малеча помітила, що не вистачає найголовнішої страви – куті. Тож вони усі гуртом стали до готування різдвяної куті. Одразу ж після приготування діти посмакували традиційною стравою.
Смачна кутя.
Також, як усім відомо, на Різдво люди ходять по домівкам колядувати. Тому дітлахи відправились до хатинки, аби сповістити господарю про народження Ісуса Христа.
Коляд, коляда, у віконце заглядай, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
За колядку кожен з вихованців отримав гостинці. Далі діти самостійно декорували зірку, яку потім подарували Ісусу.
Щастя, ще чого? Здоров'я, ще чого? Любові, а ще чого? Добра, да.
Мені дали гроші, тому що я колядував.
А тобі сподобалось колядувати?
Так.
А в житті ти ходиш колядувати?
Так.
Так? А колядку знаєш?
Так. Так.
А може заспіваєш її нам?
Так.
Заспівай.
Коля, коляд, коляда, у віконце загляда.
Яке свято ви сьогодні святкували в садочку?
Різдво Христове.
Супер! А з чим саме ви сьогодні займались? Що тобі сьогодні?
Хочу готували.
І наприкінці свята колектив «Перлинки» привітав подільчан різдвяною колядкою.
Зі святом, з Різдвом Христовим, з кутею смачною, з колядою гучною, від коляди до Великодня, від Великодня до Івана Купала, від Купала до обжинок, від обжинок до століт. Нехай буде всього доволі, як води у морі. Христос ся родиться!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.